Всім привіт! Сьогодні сто одинадцятий день нашого експерименту, в якому ми з'ясовуємо, чи впливає мотиваційна література на психіку індивіда. Для цього ми читаємо книгу, яка називається «Переломний рік» Бріани Вест. І за триста шістдесят п'ять днів вона має зробити з нас людей, якими ми справді мріємо бути. Для цього все, що нам потрібно робити, це читати кожного дня медитації з цієї книги. Сьогодні сто одинадцятий день, а отже і сто одинадцята медитація. Так, таке гарне число. І так, суть медитації номер сто одинадцять полягає в тому, що це абсолютно нормально зробити для себе паузу. Абсолютно нормально зникнути тимчасово, дати собі простір і час для того, щоб трохи відпочити, трохи пройти процеси, які мають пройти, бо наш світ занадто реактивний і іноді не балує нас можливості, можливостями дати собі паузу. Тож ми маємо іноді робити паузу, створювати для себе простір і час для того, щоб пережити щось і пройти якісь процеси. Ще ми маємо позначати своє внутрішнє зростання, позначити для себе кінець одного розділу і початок іншого. Ось така от медитація на сьогодні. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про це. Ну, як на мене, коли я це прочитала, я одразу подумала, що <laughs> це можна зробити якусь цікаву дошку візуалізації, щоб позначити початок одного розділу і кінець розділу. Але це дуже страшно було б визначити для себе точку Б. Як на мене, надто страшно. Я б цього не робила. Добре. Дякую, що ви були зі мною вже сто одинадцять днів. Напишіть, будь ласка, що ви про це все думаєте. І до завтра.